І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми виїжджаємо на кочівлю, а саме на ріпак. Зараз майже всі ці вулики, де стоять надставки, будемо забирати і виїжджати. Також у нас є прицепчик, чекаю друга. Зараз приїжджає і починаємо грузитися. Далі в дорозі буду показувати, возможно, комусь буде цікаво, тому, друзі, підписуйтеся, буду радий бачити вас на каналі. Ось загрузили, обрешоточка зверху і їдемо на місце. І так, ми переїжджаємо. Сонечко, розсвіт, бджолки в вікні, да, ще є. Віталік, я бороду відпустив цього року. Ну. Так. Заїжджаємо на наше місце. Бджолки наші на прицепчику. Така зроблена обрештовка. Воно все шикарно там сидить. Йоп твою. Трохи прицепчика понесло, але добре, що нічого серйозного. Друг у мене не їде, а літає. Він не знає, що таке перва. <laughs> Він завжди на третій. У нас не буду вже місце показувати так сильно, так як різні люди. Тому якось так. Місце наше веде сюди. Це друга земля. І ми собі з ним договорилися, що я заїду, пасіку поставлю, щоб ні про що не переживати. Також думаю якусь фотоловушку поставити, так як знаючи, ще раз повторюсь, наших людей. І ось уже наша пасіка. Ось її початок. Так вона виглядає. Наші бджілки гудять.
Я тут друг коней напоюю.
<laughs> Пій, пій, бля. І ось це місце. Розгрузили ми нашу пасіку. Трохи пізніше підійдемо, будемо їх рівняти. Ну, це, думаю, буде вже завтра, хай бджілки успокоїлися. Також хочу показати, як я цепляю свої ось такі оточки. Прильоточки, точніше. Поставив. Там у нас вкручено одні чи два самореза. Ти підійшов собі, клац, і все готово. Так що, друзі, кому було цікаво, підписуйтеся і до побачення.